Вітаю! Дивимось Херсон і Херсонщину, лівий берег Херсонщини, так, який окупований. Ну і що там, які плани армії РФ на цей регіон, що чекає жителів і що взагалі от Херсон і Херсонщина. Такий зараз зробимо обзор, як, ну, загальний погляд. Так, що там, от плани армії РФ на Херсон. Ну що, окупантів роздирають протиріччя. Херсон же був російський. Вже кільця пітона стиснули жертву, а вона вислизнула. Ну і треба з цим щось робити. Це ж так несправедливо. Так, ось карта справедливості вони хочуть. Зверху знову отримали таке собі нагадування, що Херсон – це Росія, тому щось робіть. Так, ну а робити щось немає змоги. Так? Стагнація. І от, незважаючи на те накопичення людей зліва, я маю на увазі тих мобіків, так, і дрони їхні шмигають вздовж Дніпра, вони нічого зробити не можуть. Єдине, що вони можуть, це знущатися з людей, які зліва знаходяться, так, на лівобережжі, і гатити по тих, що справа. Ну і які вони тут плани, цілі вони переслідують? Ну це для того, щоб тримати людей в розпачі. В розпачі, в страху, щоб ми почувалися безпорадними, обмеженими в чомусь, так? Вони своїми обстрілами хочуть показати, що, мовляв, ну дивіться, ми вас гатимо і гатимо, так? А ваші ЗСУ нічого нам не можуть зробити. От. Тобто, що нашими життями тепер розпоряджаємося ми, ну, тобто окупанти, так, розпоряджаються життями що зліва, що справа, отак от. Тут, знаєте, такий посол, що ви все одно як заручники, отак. Ну, це така тут карта сімка мечів, така вона гидка. Так? Ми беремо не своє, але ми це робимо навмисно, ну, це таке залякування. Ціль яка? Залякати, нагадати, що вони є і що вони здатні на все, ну, що тільки можна уявити. Ось туз жезлів, така активність, ми це робимо, бо ми знаємо, що робимо, щоб вас причавити і зліва, і справа.
Ну, що для Херсона? Дивимось. Дурень. Що для Херсона? Ну, диявол — це і є обстріли. А дурень куди попало. Біснуватість, одержимість і одночасно це відчай. Бо все ж таки, хоч і гатять по Херсону, але ж зруйнувати місто вони не можуть, і тим більше захватити його знову геть нема ніякої можливості. Щоб там би зверху їм там не нагадували, не казали. Херсон не буде знову в окупації, про це навіть і балакати не хочу. Так, що ще? Там у них зліва, мабуть, нема потяжчого керівництва, бо тут ще йдеться про якусь відсутність дисципліни і, можливо, вживання якихось психостимуляторів, бо диявол і дурень поруч, так? Ну, це неважливо. Що для Херсону? Обстріли ще будуть. Обстріли хаотичні, і я вам скажу, вони все ж таки будуть не дуже руйнівні. Так, ну, диявол це, що для Херсона обстріли, це однозначно. Обстріли, бо тому що там зліва дурні сидять. Так, що для лівого берега Херсонщини? Угу. Помірність. Це так, помірність, двійка мечів, десятка мечів. Це я для окупантів дивлюсь, от що там для них. Ну, стабільно погано, бо таке, армія РФ вже там якось звикла до того, що вони все ж таки є, але їм же ж ніхто не радий, і це очевидно. Ну, такий собі, знаєте, дисбаланс між ілюзією і реальністю. Все одно вони там ставлять під сумнів доцільність свого знаходження на території Херсонщини. Таке, знаєте, от дійсно, от вони от не знають, що буде далі. І тут відчуття глухого кута. Так? Крім того ж, їм і прилітає там добре. У них є і трати, і таке, знаєте, тут вони вичавлені, бо не знають, що буде, це по-перше. А знають, що так довго тривати не буде, то буде якийсь фінал. І, скоріше всього, фінал плачевний для орків. Да? Тобто, ну, це карта стабільності, а ці дві карти мечові, ну, хреново нам. То я вам так і скажу, що стабільно погано у орків, які знаходяться там от, на лівому березі. Так? Подивимося, що для мешканців лівого берега. Ті, хто живуть на лівобережжі.
Ну, п'ятірка мечів – це взагалі така погана карта. Це карта втрат, принижень, безпринципне поводження. Ну і все це як помста за те, що їх вигнали з Херсону. Так? Ну що, керувати окупанти будуть направо і наліво, забиратимуть майно, будуть вводити якісь свої нові правила життя. Але все це примусово. Таке тут, знаєте, майстерне управління справами, але за допомогою сили. Ну, що скажу, людям нема куди подітися, окрім як виконувати накази оце тимчасових своїх хазяїв. Ну, що буде? Що ж буде це? Вибачте, будь ласка. Так, що буде далі? Ну що, прийде час, і буде у орків і страх, і паніка. І тікати будуть. Там у них щось трапиться неприємне. І якось, знаєте, щось дуже важливе не буде організоване. Вони там зліва, по дурню, геть загубили зв'язок з реальністю, і там процвітає самодурство, яке затьмарило їм розум. Отак. Але прозріння все ж таки настане. От шістка мечів – це так, це можливі нові завдання, але так багато невпевненості, і я думаю, що завдання будуть пов'язані з тим, як би вийти з окупованої території в більш безпечне місце. Отак. Це, знаєте, це відхід від невиконаної роботи до більш вдалого проекту чи плану. Ну, я так думаю, ну, що буде? Буде те, що вони будуть збиратися і йти в Крим. Бо там ще їхні сили знадобляться, тому що якщо вони лишаться на лівому березі, це буде просто капкан. От і все, що буде. Тому вони будуть йти з лівого берега. Награбують, накомандуються, напринижують людей і будуть йти в Крим. Дякую вам за увагу. Поживемо, побачимо.